Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до світ сонця Богу не молилась, чи ти діточок своїх непевних звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечки, як би була б знала, ще б під серцем придушила, в колисці приспала. Степи мої розпродані панові жидові, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. Розри... На четверо розкопана, розрита могила, чого вони там шукали, що схоронили батьки старі, якби то було знали, не плакала б мати, діти б не журились.
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями.
Як понесе з України в синє море кров ворожу Дніпр широкий, отоді я все покину, і лани, і гори, і полину до самого Бога молитися, а до того.
На панщині пшеницю жала, стомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана, сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. Сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий.
Реве та стогне Дніпр широкий.
Сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, до лану хвилі.
Солдат поїхав знову на чужину, і не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Погано дуже, страх погано у цій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш цього лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина красується, милується на всю країну, а понад ним зеленіють веселі села, а в тих селах і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не осталося сліду панського на Вкраїні.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
Як умру, то поховайте мені на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве.
Великій, сім'ї новій. Не забудьте спом'янути незлим тихим словом. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і злою кров'ю волю окропіте.
Тарас Григорович Шевченко. Не завидуй нікому, не завидуй багатому, бо багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо він заставляє, не завидуй славному, бо славний добре знає, що не його люди люблять, а тую тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді як зійдуться, то любо і тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе, бо немає раю на землі, нема його й на небі.
На що мені чорні брови, на що карі очі, на що літа молодії, веселі, дівочі, літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють.
Тече вода із-під яра, яром над долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір зеленіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Шістнадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи, чи б так мені добре то було.
Та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає, грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда ляхи, бились з казаками.